Є у мене жменька кутників, але питання в тому, кому ж із них довіряти, а хто бреше. Для того, щоб перевірити ці кутнички, потрібен рівний стіл або якась рівна поверхня, але де ж його взяти? Тому придумав наступний варіант. Беру листочок А4, відкушую шматок скотчу і приклею це все діло до будівельного рівня. Вийшла така от нехитра конструкція. Прикладаю це все діло до столу, беру кутничок і проводжу лінію, впершись кутником в будівельний рівень. Перевертаю кутник і дивлюся, чи сходиться лінія, чи ні. Якщо ж лінія сходиться, то кутник у вас гарний. Якщо лінія не сходиться, то не варто довіряти цьому кутничку. Як бачите, на цьому кутнику все гаразд. Але я знайшов в своїх закромах і поганенький кутник. Провів лінію, перевертаю кутник і, як бачите, є суттєве відхилення. Лінія зверху сходиться, а знизу ні. Але так легко на смітник від мене ще ніхто не йшов. Зробили гвинтик китайці на цьому кутничку і, звісно ж, не даремно. За допомогою цього гвинтика можна його підрегулювати. Виставляю по еталонному своєму кутнику. І затягую гвинт. Перевіряю. І тепер все добре, все сходиться. Кутник відремонтували.